Минулими вихідними на стадіоні спортивного клубу «Подільськ» відбувся Кубок відкриття Подільської міської територіальної громади з футболу серед юніорів та дорослих. Цей захід став справжнім святом для всіх прихильників футболу та спорту в цілому. На заході були присутні заступниця міського голови Людмила Задорожна, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський, директор спортивного клубу «Подільськ» Володимир Катармасовський та безпосередньо голова Федерації футболу міста Подільськ Сергенчук Дмитро.
Ну, по-перше, хочу привітати всіх присутніх. І Подільській громаді традиційно відкривається сезон великого футболу, і відкривається він саме кубком відкриття Подільської міської територіальної громади. Дуже приємно, що участь в цьому заході взяли сім команд. Це великий показник, і не тільки команди нашої громади, наших структурних підрозділів, але також Великого Подільського району, в єдності сила, що і доводимо. Ну і, звісно, в першу чергу слова вдячності нашим військовим, нашим Збройним силам України. Саме завдяки їм сьогодні в громаді є можливість проводити заходи і е, жити більш-менш спокійним життям, але, звісно, весь Подільський район і так само наша Подільська громада працюємо сьогодні за, задля перемоги, задля того, щоб мир і спокій настав в нашій рідній країні. Ну, а сьогоднішній захід – змога довести, що українці незламні, нескорені, життя триває, вирує, за нами перемога.
Кубку відкриття з футболу взяло участь сім команд. Футбольна команда «Імперія холоду», спортивний клуб «Подільськ», «Коси», «Прикордонники», військова частина А п'ятнадцять тридцять шість, ДЮСШ «Куяльник» та футбольна команда «Поділля».
В нашому місті, в нашій Подільській громаді відбулось дійсно справжнє свято. Це відкриття футбольного сезону, відкритий турнір Подільської громади з футболу сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні на відкритті приймало участь сім команд. Команди були поділені на дві підгрупи. Переможці груп зіграли в сьогоднішньому фіналі.
На тлі спекотного сонячного дня команди боролися за перемогу з великою енергією та емоціями. Було зроблено чимало вражаючих голів та захоплюючих моментів, які залишилися в пам'яті усіх присутніх. Атмосфера на стадіоні була наповнена захопленням та підтримкою вболівальників. А переможцями цієї гри стали: перше місце – футбольна команда «Імперія холоду», друге місце – футбольна команда «Поділля».
Емоції просто зашкалюють, тим паче, що ми в фіналі обіграли достойного суперника Поділля. Ну, дуже гарний фінал вийшов, я думаю, на емоціях. І видалення було, і забитий гол в меншості, так що емоції просто зашкалюють.
Цей захід став початком захопливого спортивного сезону, який обіцяє бути напруженим та цікавим для всіх прихильників футболу в Подільській громаді. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.